Херсон знову під обстрілом. Розкажемо подробиці чергової атаки. Оновлюють медичну інфраструктуру.
Створення умов для пацієнтів саме в цьому закладі, воно є дуже важливим.
Як виглядає оновлене хірургічне відділення у п'ятій Миколаївській лікарні. Нова надія миколаївської художньої гімнастики.
Це гімнастки дві тисячі сімнадцятого та п'ятнадцятого років народження.
Розкажемо про турнір, що днями відбувся у Миколаєві. Сьогодні середа, одинадцяте червня, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Вікторія Панченко. І одразу до головних новин дня. Уночі над Миколаївською областю сили П П О знищили чотири шахеди. Про це повідомили в ОВА. Учора вдень, десятого червня, росіяни атакували F P V-дроном територію Куцурубської громади. А вже сьогодні вранці обстріляли її з артилерії. Також уночі F P V-дроном було атаковано акваторію Очаківської громади. Постраждалих немає. Зранку російська армія знову обстріляла з артилерії Херсон. Під атакою опинилися житлові будинки в Корабельному районі, інформують в Херсонській ОВА. На відео багатоповерхівка, яка постраждала близько четвертої ранку. Через російську атаку у квартирах вибито шибки. Травмована літня жінка, яка перебувала вдома. Бригада швидкої надала їй допомогу на місці. У ніч на одинадцяте червня російські війська завдали удару по Одещині, внаслідок чого були пошкоджені дачні будинки, господарські споруди, легкові автівки та човни. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, унаслідок атаки виникли пожежі, які рятувальникам вдалося оперативно загасити. За попередніми даними, постраждалих немає. На щиті. Україна сьогодні повернула тіла тисячі двохсот дванадцяти полеглих захисників. Повідомляється, що це українські воїни, які полягли в боях на Харківщині, Луганщині, Донеччині, Херсонщині та у Запорізькій області. Полеглих оборонців вдалося повернути за результатами спільної роботи Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, інших структур сектору безпеки та оборони України та за сприяння Міжнародного комітету Червоного Хреста. Слідчими правоохоронних органів спільно з установами Ем Ве Ес у найкоротші терміни будуть встановлені особи загиблих. Слава полеглим героям! Зранку близько десятої години по всій території Миколаївської області зникло світло. Як повідомив очільник ОВА Віталій Кім, електроенергія зникла через аварійну ситуацію, не пов'язана з російськими атаками. Водночас компанії «Миколаївобленерго» пояснили, що місце мала нештатна ситуація на високовольтних мережах. Енергетики одразу взялися усувати знеструмлення. Вже станом на десяту тридцять всі споживачі регіону були заживлені.
Нове життя для хірургічного відділення. У міській лікарні номер п'ять, що у Корабельному районі Миколаєва, завершили капітальний ремонт. Оновлено палати, санвузли, створені зручні умови для пацієнтів з інвалідністю. Роботи стали можливими завдяки підтримці міжнародних гуманітарних організацій. Детальніше дивіться далі в репортажі Олександри Долматович.
У Миколаєві продовжують покращувати умови надання медичної допомоги. Один із прикладів – оновлене хірургічне відділення у міській лікарні номер п'ять, що у Корабельному районі. Тут завершили ремонт другої частини корпусу, оновили палати, санвузли та побутові приміщення.
Лікарня має триста сорок ліжок, на території знаходиться дуже багато відділень, і цей заклад буде мати можливість бути кластерним закладом в умовах госпітального округу. Тому проведення ремонтних робіт і створення умов для пацієнтів саме в цьому закладі, воно є дуже важливим на сьогоднішній день, тому що заклад популярний серед мешканців, користується дуже великим попитом.
Ремонт провели за підтримки Миколаївської обласної організації Товариства Червоного Хреста України, а також національних організацій із Нідерландів та Люксембургу.
Це включає не тільки стелі, стіни, підлогу, які ми зробили принципово новими, принципово якісними, за новими технологіями, з сучасними безпечними матеріалами. Але те, чим ми особливо пишаємось, це ремонт санвузлів, тому що вони зараз відповідають всім вимогам і умовам доступності, є зручними і доступними для використання людям з інвалідністю.
Роботи тривали з кінця дві тисячі двадцять четвертого року. У Червоному Хресті кажуть, проєкт втілювали в тісній співпраці із керівництвом лікарні, що дозволило врахувати всі потреби пацієнтів та персоналу.
Роботи виконувалися декілька місяців. Ми, наш підрядник почав виконувати ще в кінці двадцять четвертого року. Було непросто це робити в зимовий період, і з огляду на технологічні процеси, які в холодний час добу довше, довше тривають, і інші речі. Не буває в світі жодного будівництва, яке б відбувалось по кресленнях одразу так, як спланували. Тому ми раді, що цей результат став можливий завдяки глибокій залученості всіх сторін.
Хірургічне відділення щодня отримує значні навантаження, каже його завідувач В'ячеслав Лук'яненко. За місяць тут проходять лікування майже двісті пацієнтів.
На сьогоднішній день хірургічне відділення в нас розраховане на сорок ліжок. Щомісяця проліковується в хірургічному відділенні десь біля ста п'ятдесяти — ста сімдесяти пацієнтів. Виконується біля дев'яноста — сімдесяти операцій щомісяця. Взагалі, після проведеного ремонту, я сподіваюся, що нашим пацієнтам буде набагато краще, зручніше проходити лікування.
Міську лікарню номер п'ять обрали для допомоги не випадково. Вона знаходиться у Корабельному районі, що є ближче до Херсонської області. Тож сюди часто доправляють не лише миколаївців, а й постраждалих з прифронтових територій.
Цей заклад дуже важливий в плані надання допомоги не тільки мешканцям Корабельно-Вітовського району, а також і мешканцям Херсонщини, самого міста Херсона, тому що даний заклад багато приймає пацієнтів саме з того напрямку, і таким чином ми допомагаємо нашим сусідам в отриманні якісної допомоги в найбільш таких безпечних умовах, які ми можемо їм запропонувати.
Оновлення хірургічного відділення – результат спільної роботи міської влади, медиків і представників Червоного Хреста. Подібний досвід планують застосувати і в інших медичних закладах Миколаєва. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Це для нас дуже важливо. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Будівлю Херсонської обласної державної адміністрації, зруйновану внаслідок обстрілу п'ятого червня, наразі відновлювати не будуть. Про це повідомив перший заступник голови обласної ради Юрій Соболевський в ефірі «Новини Лайв». За його словами, споруда є власністю Херсонської обласної ради, однак наразі піднімати питання її відбудови недоцільно. Далі пряма мова.
Ніхто зараз не буде підіймати питання щодо відбудови якихось адміністративних будинків, які знаходяться на території в, в актив ведення активних бойових дій. Це, це було б нераціональне витрачання ресурсів. Зараз всі ресурси необхідно спрямовувати або на підтримку наших збройних сил, або на і одночасно на збереження нашого населення.
До України повернулися поранені військові тридцять шостої бригади морської піхоти. Це перший етап звільнення оборонців, які потрапили в російський полон під час боїв за Маріуполь, повідомляє патронатна служба бригади. Усі звільнені потребують термінової медичної допомоги. Морпіхів зустріли побратими та рідні. Попереду на них чекає складний етап лікування та відновлення. У патронатній службі наголошують, усіх полонених пам'ятають і боротьба за кожного триває. Сили оборони Півдня успішно вразили російський човен з десантом. Відмінну бойову роботу продемонстрували воїни сорокової окремої бригади бойового застосування. Як відзначають в силах оборони Півдня, війна на воді не менш важлива та інтенсивна, ніж на суші. Тому наші військові своєю прицільною бойовою роботою це чудово доводять. На Миколаївщині з кожним днем все дужче палають сухостої. Тільки за минулу добу виникло двадцять шість епізодів, повідомили в Де Ес Ен Ес. Загальна площа горіння склала понад двадцять три гектари. Для гасіння залучалися сто вогнеборців та двадцять три спецавтомобілі. Допомагали також місцеві пожежні охорони в різних селах області.
У Миколаївському зоопарку відкрили перший у місті готель для комах. Про це повідомили у прес-службі закладу. Проєкт реалізовано в межах ініціативи програми розвитку ООН в Україні за підтримки Швеції. Під час відкриття ентомолог Юрій Проценко розповів, що більшість видів бджіл живуть поодинці і потребують спеціальних умов для гніздування. Готель стане для них місцем сховку та зимівлі, а також матиме просвітницьку функцію, аби відвідувачі дізнавалися більше про роль комах в екосистемі. восьмого червня в Одесі завершився відкритий міський чемпіонат з футболу серед дитячо-юнацьких команд сезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Команда гравців з Миколаєва Ю одинадцять здобула головний трофей у вищій лізі. Як повідомляє прес-служба Миколаївської міської ради, у турнірі взяли участь двадцять команд, які поділили на дві групи. У вищій лізі миколаївська команда провела дев'ять матчів, сім з яких завершила з переможним рахунком. Найкращим гравцем команди визнали Макара Шойка, а наставник команди Сергій Попович отримав звання кращого тренера чемпіонату. У Миколаєві відбувся чемпіонат міста з художньої гімнастики. шістдесят чотири учасниці вели боротьбу за нагороди цього турніру. Серед тих, хто брав участь, були і дебютантки. Що приготували організатори чемпіонату для учасників і яка атмосфера панувала там під час змагань, дивіться у репортажі Сергія Мельникова.
десятого червня в просторому залі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Перемога» зібрались представники граціозного та дуже красивого виду спорту – художньої гімнастики. Чемпіонат міста зібрав представниць цього виду спорту, тренерів та їх батьків, аби подивитись на нове покоління гімнасток, яке зараз тренується у нашому місті. Не оминули своєю увагою цю першість і представники місцевої влади.
Художня гімнастика – це такий красивий, граціозний, але разом із тим дуже важкий вид спорту, який потребує щоденної кропіткої праці кожного дня. І дуже багато вимагає зусиль не тільки від дітей, а й від усіх, хто довкола них. Тож, в першу чергу, я дякую батькам за те, що вони прагнуть до того, щоб їх діти стали такими гарними, граціозними.
Про тих, хто приймає участь у змаганнях, розповіла старший тренер ка де ю ес ша «Перемога» Алла Буяшенко.
Сьогодні змагаються гімнастки по програмі другого та третього спортивних розрядів. Це гімнастки дві тисячі сімнадцятого та п'ятнадцятого років народження. Всього виступає шістдесят чотири учасниці.
Так, здебільшого змагались спортсменки, які тільки починають свій шлях до великої мети, але зараз в них є чудовий орієнтир, як цієї мети досягти. Валерія Перемета, учасниця Олімпійських ігор, це приклад для юних миколаївських гімнасток, відзначається і Олександр Береза.
Вони, дивлячись на приклад їхніх старших подружок, бачать, чого можна досягти. І завдяки цим зусиллям сьогодні вже місто Миколаїв повернулося на спортивну мапу художньої гімнастики України. І це є дуже класним потужним стимулом для того, щоб тренуватися, брати участь у змаганнях і досягати нових-нових вершин і прославляти наше місто.
Голова Центрального району опікується багатьма видами спорту в нашому місті і також художньою гімнастикою, допомагаючи розвивати і цей вид. Зараз, окрім Валерії Перемети, є і інші перспективні спортсменки, яким теж треба допомагати. На цьому наголошує управління спорту міста.
Ми сьогодні бачили показовий виступ Діани нашої Вовченка. Вона з булавами сьогодні представила свою особисту програму, дуже вдало виступила. І ми плануємо, що в подальшому буде в нас можливість повести цю спортсменку на просмотр до школи Дерюгіної. Дуже би хотіли, я знаю, що особисто і батьки цього прагнуть, та спортсменка. І це дуже важливо.
Задля зростання наших спортсменів управління спорту знаходить варіанти щодо зборів та змагань не тільки в Україні. Три представниці школи гімнастики від нашого міста найближчим часом відвідають Данію, де разом з представниками інших видів спорту приймуть участь у ювілейних молодіжних іграх.
Ми хочемо представити наше місто як достойно, поспілкуватися з іншими державами щодо подальшої співпраці. Ну і це такий досвід міжнародний, це перший їх досвід буде. І я сподіваюся, що в подальшому нам це буде якийсь поштовх до нових можливостей.
Повертаючись до змагань цього дня, зазначимо, що усі учасниці отримали подарунки від партнерів заходу, а переможці та призерки отримали свої нагороди, хтось перші у житті. Сергій Мельников, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Справжня риболовля мрії. Три гігантські соми довжиною двісті чотири, двісті дев'ятнадцять та рекордні двісті п'ятдесят два сантиметри виловив польський рибалка Міхал Хелковський за один вихід на воду. За інформацією польських медіа, з першого червня у Польщі стартував сезон лову на сома, тому Міхал разом з товаришем вибралися на річку Одру і не прогадали. Коментуючи свою удачу, Хелковський зазначив, що важко повірити, що такі екземпляри досі живуть в Одрі. Що ж до сомів, то після короткої фотосесії вони повернулися до свого звичного середовища. Наостанок про погоду у четвер, дванадцятого червня. У Миколаєві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Уночі, можливо, пройде дощ. Температура коливатиметься від п'ятнадцяти до двадцяти шести градусів. Вітер переважно північно-західний, помірний. Середня вологість повітря складатиме сорок два відсотки. Ми вдячні вам за перегляд. Уподобайте і поширте це відео серед друзів. Поділіться у коментарях своїми думками щодо останніх новин. І головне, цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.